Привіт, це огляд дуже цікавого та перспективного смартфону від OnePlus у 2024 році. Зустрічайте OnePlus Ace 3 Pro, і зараз вам все детально про цей девайс розкажу, покажу та розкладу все по поличкам. І, звичайно, порівняю з OnePlus 12 та OnePlus 11. Починаємо. Дякую моїм друзям магазину OnePlus Pro за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. Отже, виглядає смартфон стильно та дорого, дизайн в стилі OnePlus 12 та 12R, і виглядає смартфон чудово. Особливо в моєму варіанті просто чудова зелена текстурована матова поверхня, яка дуже приємна на дотик. В руках смартфон відчувається дуже приємно. Смартфон зручний і якісно зібраний. Матеріали на тильній панелі в моєму варіанті шкіра, а також ще є варіанти з керамікою та склом, плюс металева рама, яка матова і виглядає це круто і правильно, як на мене. В моєму випадку такий зелений матовий текстурований варіант зі шкіри, але є ще білий глянець, який з кераміки, та срібляний і скляний варіант. Товщина приблизно 8,9 мм та вага 207 грамів. Отже, по органах керування в нас тепер справа кнопка регулювання гучності, яка була зліва, а також кнопка живлення, яка залишилась на тому ж місці. А от зліва тепер перемикач режимів Alert Slider. Зверху у нас другий динамік, інфрачервоний порт та мікрофон для шумозаглушення. Знизу Type-C, динамік, мікрофон та лоток для двох нано-сім карт. Карти пам'яті, звичайно, немає. На лицевій панелі в нас великий флагманський вигнутий 3D AMOLED дисплей з тонкими рамками. Діагональ 6,78 дюймів, матриця 3D AMOLED 8T LTPO до 120 Гц. Роздільна здатність 1,5К 2780 на 1264 пікселі. Пікова яскравість до 4500 ніт, але типових тут до 1600 ніт. І дисплей тут у підсумку дійсно флагманський. Картинка чудова, приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає з головою. Дисплей тут дійсно дуже яскравий в порівнянні з тим самим OnePlus 11. З приводу щима нічого не буду вам казати, я його взагалі не відчуваю і пристрою для виміру щиму також не маю, тому у підсумку дисплей для мене комфортний та якісний. Також смартфон отримав технологію Rain Touch 2.0, яка дає змогу користуватися смартфоном, коли він мокрий чи ваші пальці вологі, себто ніякі вологості йому не страшні, дисплей тут буде реагувати без проблем, і це круто. За продуктивність тут відповідає актуальний флагманський чіп Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3, який працює за 4-нанометровим техпроцесом TSMC на частоті до 3,3 ГГц, графіка Adreno 750. В моєму варіанті 16 ГБ оперативної пам'яті сучасного типу LPDDR5X та 512 ГБ вбудованого накопичувача UFS 4.0. Є також варіанти від 12 до 24 ГБ оперативки та від 256 ГБ до 1 ТБ накопичувача. І працює смартфон на актуальному Android 14, який прикритий оболонкою ColorOS 14.1. Так, це у мене китайська версія смартфона, глобалки немає і не буде, але він перепрошитий на інженерну прошивку, яка є сумішю OxygenOS 14 та ColorOS 14 з українською мовою, але не повсюди.
І оновити смартфон по повітрю, на жаль, не можна. І у підсумку працює тут все ідеально, якихось блокувань чи обмежень в Україні немає, все працює без обмежень. Смартфон як справжній флагман працює швидко, плавно і стабільно, якихось зауважень взагалі не маю. З приводу підтримки смартфона, то він повинен отримати три нових Android, себто 15, 16 та 17 Android включно. А патчі безпеки будуть приходити впродовж 4 років, себто по 2028 рік включно. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, пограв півгодини і в підсумку що я вам скажу. Гралося без проблем, без лагів та просадок FPS. Максимальний нагрів корпусу склав до 41 градусу, що цілком нормально. У порівнянні з OnePlus 12, то він нагрівається в мене до 40 градусів. Батарея в смартфоні супер проапгрейджена до неймовірних 6100 mAh, плюс фірмова швидка зарядка SuperVOOC на 100 Вт. І у підсумку смартфон заряджається приблизно за 38-40 хвилин, де 38 хвилин це 100%, а де 40 хвилин смартфон показує статус повністю заряджений. Бездротової зарядки тут, на жаль, немає. І до речі, OnePlus 13 повинен отримати приблизно такий самий акумулятор 6100 mAh чи навіть 6500 mAh. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full HD мінус 3% заряду, півгодини гри в COD Mobile мінус 7% заряду, що в підсумку дає дуже відмінні результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дав мені активного екрану більше ніж на 8-9 годин, і це все при 100% яскравості, Full HD роздільна здатність та при активному користуванні, що я вважаю дуже гідним результатом. 4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Блокувань смартфона в Україні немає. Wi-Fi 7 працює чудово, Bluetooth 5.4 також працює бездоганно, GPS ловить точно. Звичайно, смартфон отримав NFC, який без проблем працює в Україні. Стереозвучання в смартфоні якісне, звучить смартфон як флагман гучно, об'ємно та приємно. Вібромоторчик тут флагманський, тактильна віддача дуже приємна та потужна, вібратор тут чудовий. Піддисплейний відбиток пальців розмістили вище, себто так само як на OnePlus 12, працює він бездоганно, швидко і без помилок. Вологозахист виробник заявив на рівні IP65, тобто так само як на OnePlus 12, себто це повний захист від пилу і захист від водяних струменів в будь-якому напрямку. Версія USB-C 2.0. Основна камера смартфону складається з трьох сенсорів. Головний модуль — флагманський сенсор Sony MX890 на 50 мегапікселів з діафрагмою f1.8, 24 мм та оптична стабілізація. Плюс 8-мегапіксельний ультраширококутний модуль Sony MX355 з діафрагмою f2.2, кутом огляду 112 градусів, 16 мм та 2-мегапіксельним макрооб'єктивом, фокусна відстань 4 см. І знімає смартфон непогані ще знімки, але ось вам всі приклади, що назнімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus 12 та OnePlus 11 відповідно, і пишіть свої думки в коментарях.
Фронтальна камера врізана по центру на 16 мегапікселів, сенсор від Samsung з діафрагмою в 2,4 та електронною стабілізацією. І знімає вона також непогані селфі-знімки, але ось вам всі приклади, що я назнімав, і порівняння з OnePlus 12 та OnePlus 11 відповідно, тому пишіть свої думки в коментарях. Відео основна камера пише до 4К 60 FPS з оптичною стабілізацією, фронтальна камера пише, як і завжди, до Full HD 30 FPS з електронною стабілізацією. Тому ось всі приклади і порівняння з OnePlus 12 та OnePlus 11 відповідно. А після перегляду вже пишіть свої думки в коментарях. Приклад запису відео на смартфони OnePlus, OnePlus Ace 3 Pro зліва і OnePlus 12 справа. Ціни цих смартфонів, можна так сказати, приблизно однакові, звичайно, дивлячись, яку версію брати. І ось так ми знімаємо 4К 60 кадрів в секунду. Це моя звичайна ходьба, зараз трішки прискорюся. Ось так йду, ось така стабілізація. До речі, працює оптична стабілізація і пробіжка буде. Ось так ми приблизно знімаємо. Пишіть свої думки в коментарях. Порівнюємо камери OnePlus. Це в нас OnePlus Ace 3 Pro зліва і OnePlus 11 справа. 4К 60 кадрів в секунду. Працює оптична стабілізація. І ось так ми приблизно знімаємо. До речі, смартфони приблизно в одну цінову категорію. І ось так ми приблизно знімаємо 4К 60 кадрів в секунду. Це моя звичайна ходьба, зараз буде швидша ходьба. Ось так ми знімаємо. І буде пробіжка. Ось так. Ось так ми приблизно знімаємо. Пишіть свої думки в коментарях. А ось так нас знімають смартфони OnePlus на фронтальну камеру. Це в нас OnePlus Ace 3 Pro зліва і OnePlus 12 справа. До речі, OnePlus 12 пише 4К 30 FPS з електронною стабілізацією, але якість мені не дуже подобається.
А OnePlus Ace 3 Pro пише звичайні Full HD 30 кадрів в секунду і ось така якість. Пишіть свої думки в коментарях. А ось так нас знімають фронтальні камери смартфонів OnePlus Ace 3 Pro зліва і OnePlus 11 справа. Full HD 30 кадрів в секунду в обидвох випадках. І з електронною стабілізацією. Ось так ми приблизно пишемо. Пишіть свої думки в коментарях. Підсумок. OnePlus Ace 3 Pro – це чудове рішення в 2024 році від OnePlus з дуже великим акумулятором на 6100 мАч. І що ж у підсумку мені сподобалося в цьому смартфоні? Флагманський AMOLED дисплей, флагманська продуктивність, батарея на 6100 мАч плюс 100 Вт швидка зарядка за 38 хвилин, шикарнюча автономність, гідна основна камера, наявність Alert Slider, металевий матовий корпус, а також в моєму варіанті ось цей зелений колір зі шкіри. А також тут зручний ергономічний дизайн, швидкий піддисплейний відбиток пальців, дуже приємне флагманське вібро, гучні та якісні стереодинаміки, наявність інфрачервоного порта та повна підтримка смартфона впродовж 4 років. І у підсумку купувати 100% рекомендую. Дякую ще раз моїм друзям магазину OnePlus Pro за наданий девайс на огляд. За промокодом izziALNO ви ще отримуєте приємну знижку на покупку гаджетів OnePlus в цьому магазині. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Магазин рекомендую. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!